В сьогоднішньому випуску поговоримо про ув'язнення майбутнього. Як це буде виглядати? Британські хірурги встановили імплант дитині. Навіщо? Робот в Північній Кореї кинувся зі сходів. Що відомо? OPPO представили смартфон серії A. Чи є чим нас здивувати? У Китаї почали тестувати дронів-рятівників. Ну що, готові до нової порції технологічних новин? Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про найкрутіші новини зі світу техніки. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати, що у нашому телеграм-каналі проходить розіграш крутих призів для майстрів з ремонту гаджетів. Чудова нагода виграти щось корисне для своєї майстерні. А взяти участь можете, перейшовши за посиланням в описі цього відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка і ми починаємо. Хто наш постійний глядач, той вже знає, про що ми тут будемо говорити. І, звичайно, мова піде про штучний інтелект. А куди ж без нього? Але на цей раз приправимо цю новину дрібкою фантастики. Мова йде про нову систему ув'язнення на основі ШІ під назвою Cognify. Замість ізоляції в камері ця система пропонує створювати реалістичні віртуальні враження, які будуть вводитись безпосередньо в мозок злочинця. Ці враження спиратимуться на спогади про власний злочин з погляду жертви. Основною ціллю Cognify є пробудження у в'язня глибокого каяття та жалю, змушуючи переживати власний злочин. І на думку розробників, така система повинна бути більш ефективною, ніж класичне на сьогодні ув'язнення. Нині Cognify – це теоретична концепція, і для її впровадження потрібно подолати багато проблем, зокрема етичних, але в цілому, як на мене, технологія цікава. Але от чи буде вона результативна, сказати важко. А ви як гадаєте? Розвиток технологій дуже впливає на сферу медицини, що значно покращує якість та рівень життя людства. Ця історія тому чудове підтвердження. За допомогою імплантації нейростимулятора британські хірурги допомогли побороти підлітку тяжку форму епілепсії. З народження тринадцятирічний Оран Ноулсон страждав на синдром Ленокса Гастро. Це важка форма епілепсії, яка не піддається лікуванню. Допомогти йому погодились лікарі з лондонської лікарні Грейт Ормонд Стріт. Вони імплантували в мозок хлопчика нейростимулятор, що блокує більшу частину електричних шляхів, які в свою чергу дозволяють розвиватися нападу. Квадратний пристрій має грані три і п'ять сантиметрів і товщину нуль цілих шість десятих сантиметра. Підзарядка йде за допомогою бездротових наушників. Цей імплант створює постійну м'яку електричну стимуляцію мозку дитини, що знижує виникнення нападів на вісімдесят відсотків. Після операції хлопець почуває себе краще, може виконувати рутинні справи та повернутися до навчання, чого до цього він не міг робити, адже у Орана могло б бути до ста нападів на добу. У рамках цього пілотного проекту такий чип встановлюють ще трьом людям з аналогічним синдромом і вже після цього почнуть повноцінне дослідження.
Розробники та вчені приділяють дуже багато уваги емоційному інтелекту роботів. Є багато суперечок з приводу доцільності цього, але, можливо, вже сьогодні ми маємо певні наслідки. Міська рада Гумі Південної Кореї розповіла про те, що їх робот-офіцер впав зі сходів та розбився. Робот допомагав зі щоденною доставкою документів, рекламою та інформував містян. Перед інцидентом свідки бачили, що робот почав кружляти біля сходів. Точна причина падіння з'ясовується, але місцеві ЗМІ вже дали оцінку подіям, назвавши це першим випадком в історії самогубства робота, припускаючи, що робоче навантаження могло бути для нього занадто великим. Але при цьому робот від компанії Bear Robotics працював у нормальному робочому графіку з дев'ятої години ранку до шостої вечора та мав перерву на відпочинок. Я думаю, що справжня причина – це якийсь програмний збій в його роботі. Але це чудова нагода нагадати вам про важливість відпочинку. Якщо роботи не витримують, то що вже казати про нас з вами? Компанія OPPO на презентації в Китаї презентувала новинку – смартфон серії A. OPPO A три отримав шістдесятисемидюймовий AMOLED-дисплей Full ейч ді плюс роздільною здатністю, стандартною частотою оновлення сто двадцять герц та яскравістю до тисячі двохсот ніт. Екран вкриває скло Corning Gorilla Glass сім ай. Працює новинка на процесорі Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять у парі з п'ять джі модемом. Існує три конфігурації – вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт, дванадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт та дванадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт. За бажанням вбудовану пам'ять можна розширити карткою microSD. Основна камера п'ятдесят мегапікселів плюс два мегапікселі і фронтальна на два мегапікселі. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин з зарядкою на сорок п'ять ват. У новинці є підекранний сканер відбитків пальців, порт для зарядки ю ес бі сі та захист ай пі шістдесят п'ять. Ціна за таку новинку стартує від двохсот дев'ятнадцяти до двохсот вісімдесяти дев'яти доларів в залежності від конфігурації. Не побачили ми в характеристиках прям чогось вау, але за свої гроші нормальний смартфон. Хто з вас користується OPPO, то напишіть нам свої враження в коментарях, або якщо ви майстер, то напишіть, що там стосовно їх ремонтопридатності. Дрони у нас вже міцно асоціюються з військовими цілями, але, звичайно, їх використовують значно ширше. І з'явився ще один варіант. В Китаї було представлено дрон Ту три Р з рятувальним колом, який може самостійно патрулювати водойми. За необхідністю такий дрон моментально реагує та направляється до потерпілого. Після цього опускається та дає рятувальне коло потопельнику. А після порятунку повертається автоматично до бази. Керування таким дроном відбувається живою людиною-оператором. З технічних характеристик відомо, що Ту три Р має радіус роботи один кілометр, а швидкість може сягати п'ятдесят кілометрів на годину, а занурюватись він може до одного метра вглиб. Такі дрони вже почали тестуватись на водоймах Китаю. Даних результативності поки що немає. Але погодьтесь, розробка дуже корисна. Поки що у нас таких дронів немає, тому нам слід пам'ятати про безпечне поводження в водоймах. Тисніть лайк, якщо сподобались наші новини. Не забувайте залишати коментарі та підписуватись, щоб не пропускати наші нові відео. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Па-па!